Трагедія сталася в обласному центрі у мікрорайоні Бобровиця по вулиці Рахматуліна близько шістнадцятої тридцять. двадцятичотирирічний чернігівець загинув внаслідок вибуху, очевидно, гранати еф один, оскільки правоохоронці знайшли поблизу важіль запалу від цієї гранати. Слідство зараз розглядає насамперед версію про необережне поводження зі зброєю.
На даний момент відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Це необережне поводження з вогнепальною зброєю та вибуховими речовинами. Тобто поки що слідство йде по цьому шляху. Він був в АТО з березня дві тисячі чотирнадцятого по березень дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто більше року вже як він демобілізований. От. І тому цілком можливо, що він міг привезти її з собою.
Але поліція повідомляє також, що того дня стався конфлікт, який міг стосуватися цієї трагедії.
Було встановлено поліцейськими, що того дня він поконфліктував із своєю колишньою дружиною. І на основі цього конфлікту і емоцій тих потім пішов від неї і вже його знайшли на лузі біля Десни.
Вибух стався на лузі поблизу Десни в безлюдному місці, тому загрози життю інших людей не було.
Це був приватний сектор міста Чернігова. В районі Бобровиці вулиця йде над Десною. За городами вже починаються заплави Десни, от, на лугу, на лузі. Тобто в радіусі кількох десятків метрів навколо нього нікого не було з людей.
Фахівці з психологічної підтримки ветеранів війни, які самі є учасниками бойових дій, підкреслюють, що збереження життя і безпеки людини, яка пройшла війну, і оточуючих людей – це справа всього суспільства.
Це системна проблема взагалі нашого суспільства і ветеранів війни, зокрема. Для того, щоб жити, для того, щоб розвиватися, треба якийсь мотив, треба якась причина. Якщо людина не може цю причину знайти в собі, вона намагається знайти причину жити і розвиватися в родині, в дітях, в дружині. Якщо там не знаходить, то може батьки, якісь друзі, якесь близьке оточення. Хтось знаходить цю причину жити в духовному світі. Але цих причин може бути багато, але для когось окремо цього може бути недостатньо. Тобто я можу сказати, що там Вірте в любов, вірте в родину, вірте в Бога. Але для когось це пусті слова, для когось це може бути справді порадою. Треба, щоб всі разом, і громадські об'єднання, і релігійні об'єднання, і держава в першу чергу були заінтересовані в тому, щоб ветерани АТО, військовослужбовці, там, добровольці, вони знову повертались до громадянського життя, знову вливались в ті процеси життєві, які не зупинились з війною, і там себе знаходили.
Остаточних висновків про причину вибуху правоохоронці все-таки поки що не роблять. Триває слідство.